Привіт усім! О, хто дотримався, хто дочекався, хто так довго зі мною, <laughs> хто не забив. Всім привіт і всім салют, і всім дякую. <laughs> Ви класні. А ми... О, проходимо тут цю гру The Pit. Це The Pit. Усім привіт, а це The Pit. А це пастка. І ми її зараз відключимо, незважаючи на те, що у нас менше п'ятдесят відсотків шансу. І ми класно все зробили. Коробка. Навіть не цей. О, ще одна пастка. Давайте її також відключимо. Судячи з попереднього досвіду, у нас це виходить. Клас. Ай, де цей ключ галімий у мене? У мене немає. Як я його можу викинути? Не можу ніяк. Вау, yes. Так, позакриваємо всі двері. Все. Тепер давайте натиснемо контрол. А, ні. контрол X натискаєте, і тоді можна поповнити собі життя за рахунок е, голоду. Ну давай, проходь, галімий. Перезарядимо все, що у нас є. У нас все класно. Такс. О! Ай-яй-яй! <laughs> Оце фейлик. Оце фейл. А, красава. Як це так можна було? О, можете поржати. Цей рідкісний момент, коли в цих серіях щось є смішне або цікаве. <laughs> Такс. Є! І що ви думаєте? Я не піду сюди. Ха-ха. Знаєте чому? Тому що я з другого разу запам'ятовую. Інколи. <laughs> Інколи з першого. Дуже рідко. Ну, переважно з другого, з третього. Півпав. Клац-клац. Відкривайся, коробка. Давай мені. Вау, біомодуль. Клас. До речі, я підчистив інвентар, повикидав нафіг всі ці речі. Все одно не знаю, для чого вони. Reduce damage. В баню. Destroy. Зруйнували. Зремонтуємо щось, не зремонтуємо нічого. О! Ти чого так вискакуєш?
На тобі. Мітох... А! На тобі. Жесть. Цукерочка. Хе. То не цукерочка була. Я жартую. Так. До речі, ви бачили, у мене мало б набою залишилось до е- лазерної гвинтівки. Тому треба скрафтити скоро backpack. Півпав? Ой-ой-ой. О! До ріфла. Патрони, якого в мене немає. Дали би мені якогось ріфла. Так, ця, цю штуку я тільки викидав недавно. Не треба вона мені, дякую. Я заходжу. Я зайшов. Все нормально, все круто. Молодці. Ага. Так, давайте заскануруємо. Так, вниз і з того боку. Гаразд. Побігли. Точніше, йдемо помаленьку. Фарбред. А, воєнний хліб. З'їмо зразу ж. До речі, ви бачили, що давно вже не було кукерів. Тому, можливо, це погано. Скоро ми помремо з голоду. Де ти там лазиш, зміюка? І ти... О, ось і кукер. Згадав, ось і є він. Скільки тут змій налазило? Так, я надіюсь, це... Стоп! Це ж медичний відсік. Чи ні? Це ж може бути адаптоїд. Ха! Дивина та й годі. Вау, вісім шматків м'яса, оце будемо їсти вже. Клас. Пастка. Розмінуємо. Ми ж класно розміновуємо. Ти молодець. Медичні скіли. Вау, що це я взяв? Медальйон якийсь. Equip. На вухо. А що він дає? А, click to equip to activate it. Ну-ну, глянемо сюди. Хм, цікаво, непонятно. Але хай буде. По-любому це щось класне. Якщо воно ж не може бути погане. <clears throat> Так, тут повинен сидіти якийсь чувачочок по-любому. Зараз ми його застрелимо. Ого! Нормально.
Схопив мене. Козел. Шість набоїв. Це дуже мало. О! Хм. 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 Давайте це. Такс. Здається, нам треба було ще вниз бігати. Там є нерозвідані ділянки. Всякі штуки валяються. Пдщ. Так. Аммо. Амо. А амо. Мато-фато джентльмен. Так. Пів-паф. Є, новий рівень. Новий рівень. Це нам не треба. Забирайте собі, дякую. Так. Дешифруватор. Дешифруваль... Дешифрувальнули. Це нам нормально, не зашкодить. Бждиньк. Опа. А, не ця кнопка, не ця кнопка, а... Так, он вихід. Тут два якихось чувачка лишилося, і нам на них однаково. Так. Перезаряджає. Нормально. Все заберемо те, що я викидав. Блін, знову прийшов так крізь двері, не подивився. Нормально. Давайте ще тут зарядимо. І йдемо на шістнадцятий поверх. Нічого собі. Ого. Ого. Так, куди тут? А, ще далеко. Знову не та кнопочка, але нічого. Так, який сенс відкривати ці двері? Фух. Так, я вже переживаю. Стрибаємо. О, новий ачівмент. Я зайшов далі, ніж п'ятнадцятий поверх. Нічого собі, я молодець. Я знаю. Вау. Так. <laughs> Я тупо вийшов. <laughs> Поїмо. Наномеди.
Багато поїмо. Все з'їмо. Хух, тепер я готовий. Пздищ. Так. Робимо ось так, а потім ось так. Тепер робимо ось так. І робимо ось так. Ось так і ось так. Ось так і ось так. Ось так і ось так. Ха-ха-ха. Класно я все зробив, правда? Може, й не дуже класно. <laughs> Як на мене, то нормально. Хватає. До речі, музика гарна стала дуже. Вау, хендстанер. Чікс, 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 чік. Я це все викидав. <laughs> Бжик. Що тут у нас? Decrease speed. Сюди не ходимо. Не забути, не забути. Ну, зменшувана швидкість, це ще не страшно. Дика маленька собачка. Ой-ой-ой. Тебе я не дуже люблю. Опс. Ага. Почекаємо, поки він вийде, або станемось тут. Отак тобі. Хо-хо-хо. Змія ще повзе десь. Але ми відкриємо ось це поки що. О, це не змія. М'ясце. Для чого мені ці очі? Не треба, як і це. Як і багато чого тут. Це, наприклад. Так. Їжа мені потрібна. Вау. Перфект. А на тобі. Музика, до речі, змінилася, прикольно стала така. Ай-яй-яй. Отак. Зверху, до речі, не класно заходити, бо не видно нічого зовсім. Такс. Похилився. Їжу, будь ласка. Ні, це ми не беремо, дякую. Ем... Пу, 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 Пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу. Помри вже. Вау. М'яско, м'яско, м'яско випало. Так, нащо мені ці роги? Не треба. Як і ця цукерка. О, а м'ясо мені потрібне. Якийсь кубик, його можна з'їсти. Ха, треба було спочатку його просканувати, але я на шару. <laughs> Пощастило. Ай, левелапнувся. Блін. Так. Так, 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 пістольки. сімдесят п'ять, нічого собі. Ми скоро будемо стріляти як про. Як автобус. Так. А, півпав. Не треба так багато пістоль качати, бо скоро він буде без... некорисний нам. <laughs> О, но! Кія! Сімба! Прям в стіну стрільнув. Ай, молодець. Ой, я і так далеко вмію стріляти. Пи-пи-пи-пу, пи-пи-пи-пи-пу. О! Дропає бомби. Бачите, у нього граната з собою була. Козел. Хотів підірвати нас. О, backpack, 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 backpack. Перезаряджаємося. Опа. Ву, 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 ву. І берем, і берем. Не те, не тою кнопочкою, а цією. Такс. Trapdoor. Невідомо якої. Тому краще... Хто це сказав? Бах-бах-бах-бах-бах. Хтось сказав, oh, please go away. <gasps> Підлий. Я ж твій. Одної раси ми, походу. Не раси, а з одної планети, я не знаю, як це називається. Однопланетяни. А ти кидав в мене гранату, міг би дати мені її. Я би ще підірвав хлопців. Ну, що поробиш? Якщо ти такий підлий, то помри, лежи тут. Лежи асфальт. Давайте шотганом двох зараз застрелим. От так. Воно того варте. І так само тут зробимо.
Козел. п'ятнадцять разів стрельнув, ні разу не попав. Ну, раз попав. Добре, добре. Так. О, тут може бути щось кльоцьке. Але спочатку. Нудне і не цікаво.
That went well.
That went well. Треба закрити цю штуку, правда? <laughs> Я закрив цю штуку. Вау! Yes! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Клас, клас, клас. Клас, клас, клас. Так, сортуємо, викидаємо батарею. Викидаємо цю металолом, ця якась дурня. Destroy. Destroy. Запальнички не кидаємо, бо з них гранати робляться, я це знаю. Так. Отак, отак, отак. І беремо. Та-дам! Laser Sword. Замість цього. Вау, він дуже класний народ. У нього є чотириста набоїв. Не пам'ятаю, на чому він. Здається, також на цьому бекпаку, чи ні? Не знаю точно. Зараз будемо мочити хлопців. Але для нього, здається, потрібно... Е... Інфо, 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 інфо. Файніс п'ятдесят. А в мене є. Я файний на п'ятдесят. Я файний на шістдесят. Хватає. Я заходжу, народ. Відкривайте краще. Я стою тут і б'ю вас всіх.
Who needs a Marine?
Вау, щось він роздав тут всім. <laughs> Я не натискав стільки разів, чесно. Я треба перезаряджати. Вау, тут повинна, повинна бути якась...
Perfect.
Вау. А, протеїни якісь там. Коротше, класна штука. Піп-піп-піп-піп. Прикольні звуки в цій грі, мені подобаються. Так, отут зброярня. А тут давайте мені якийсь пістоль, але прикольніше такий, щоб стріляв вісім разів. Так. Е... Так, хлопці, давайте, як щодо цього? Ай-яй-яй. Це не мій телефон. <laughs> І я знову є. Хтось дзвонив взагалі, серйозно. Це не на мій телефон, я чесно кажу. Навіть не подумайте. Ого, там була пастка, і це було круто. Давайте отак. А цей хлопець ще не помер. Ха. Але йому хана. А цей підло підкрався і втік. Капець, вали звідси. Я все одно в тебе не попав. Хох, все одно вже лишилося дві хвилинки. Тому ми зараз закінчуємо. І я не помер в сьомій серії, бо вона щаслива. Подивимось, що восьма буде така ж сама, біомод, у нас вже є такий. Тому ми зараз е, викинемо ці галімі очі, постійно вони мені падають, треба їх просто не піднімати. От просто наступного разу сам собі скажу: не піднімай, нащо тобі? Ми знаємо, що це гальмо. Я знав, чесно. Просто взяв, бо хотілося. Він такий гарний. Then and well. Вау, heavy slugs. Slugs. Ці штуки в мене були. Ну нічого, тепер ми знаємо ще один рецепт, а за вікном їде якась машина. І вона шумить, але я не хочу померти від спеки, тому я не буду закривати вікно. Хоча в мене мікрофон так шумить, так, penetration. Laser Sword. Давайте, давайте. Е, ну що ж, я думаю, це все. Глянемо ще на саму кімнату, що нас чекає. Не дуже багато. Ну давайте бистренько побіжимо і вб'ємо їх всіх, давайте. Я згоден. Я знаю, що ви не проти. <laughs> Сліпота. Підвищує швидкість. Ей, ти чому не відкриваєш? Ого. Хтось стрільнув у мене. Хто посмів? Щось матюкається. О, хлібчик кинув. Пів-пів-пів. Що ти тут є? Тебе тут нема. Тепер. Це все мені не потрібне. От, ось, ось все. Все, ми пройшли цей рівень. Давайте ще відкриємо цю штуку. Надіюсь, тут викине чувачок, якого ми заберемо гранату. Клас. У мене нема набоїв. О, ні. Шотганом. Не викинув гранату. Зажав. А також ми наваримо м'ясця, нажаримо. І будемо його їсти.
Ага, а тут робляться якісь прикольні штуки, які ми могли би зробити, якби ми мали всі ці інгредієнти, яких в нас немає. Ох! Backpack можна зробити? Гранату зробимо. Давайте. Lockpick. От тут ще така граната робиться. Але в нас нічого не вистачає цього. Значить, не будемо викидати наступного разу. Хм. Навіть не знаю. Вау, можна дві зробити. Дві гранати — це сила. Все. Ага, ще тут один є. Ну гаразд, гаразд. Але тут сліпота, значить сюди не заходимо. Вау. Хтось в когось стріляє. Непонятно там нічого. Так. Все круто заряджено. Я заходжу. Помаленько. По чуть-чуть. Уа! На шар вдарив, стіл і зламав. А хто ж тут стріляв у нас? Хм. Вау, що це таке? Хм, це щось нове, я такого ще не бачив. Boost your mind? Might? Могутність підвищили нам. А, дійсно, дійсно. Але все одно мало, тому що у нас погана броня. Ну, вона дуже класна, але вона знищ... знижує нашу силу. Так, де тут вихід у вас, хлопці? О, в цій кімнаті прямо. Ну що ж. Е- пробафимо собі швидкість. І виходимо. Все, я зараз дякую вам за увагу. Я дуже радий, що ви так довго зі мною з цією грою. Мені вона справді подобається, ми її пройдемо. Або помремо. Швидше всього ми помремо, але в будь-якому разі це буде таке проходження, тому можете вважати, що ми її пройшли. <laughs> Я її пройшов. Ви, звичайно, її по-любому пройшли, якщо грали. Ох, бувайте! Дякую вам за увагу. Зустрінемось в наступних відео.